Це називається краги, це захист на ноги. Ми беремо з собою амуніцію, вальтрап, подушка, ну і сідло, і уздечку. Він в мене з'явився 10 років тому назад, і перші роки я на ньому їздила по селу, бо в мене ще цього місця не було. І так, звертали увагу, по те, що кінь красивий, я красива. Що? Побачив мене з амуніцією, <laughs> він збентежився. Коні дуже люблять покачатися, повалятися. Да, просто валятися, почесатися, побалуватися, показати себе. Все, пішли. Почалося все неочікувано, тому що я тільки переїхала з міста в село, і він у мене дуже швидко з'явився. З'явився як? До мене позвонила моя подруга, яка займається кіньми. Вона сказала, що а їй позвонила інша подруга, а подруга позвонила, і, ну, подруги. Так по цепку воно дійшло до мене, ця інформація, що стоїть кінь на м'ясокомбінаті, дуже красивий. Ну і поїхали просто подивитися, можливо, в нього якась травма, чому його здали на м'ясо, можливо, в нього якісь проблеми зі здоров'ям, тобто всяке може бути. Оказалося, чому його здали на м'ясо, тому що кінь, він стояв в дитячій конюшні, там, де діти каталися, і він неадекватно реагував на людей, на дітей, він кусав, він бив, але кінь дуже розумний. Тобто він розуміє всі команди, він знає всі команди. Кінь – це для мене вже як дитина, тому що для нього це потрібен весь час нагляд, уход, забота. Працюю в соціальній сфері. Це зовсім не зв'язано з тваринами, це зовсім інше направлення. Ну, робота мені подобається, так як вона знаходиться на місці, не треба нікуди їхати. Ну, взагалі дівчат він любить. <laughs> Да. Бо якось на дівчат він адекватно реагує, на чоловіків він якось реагує не дуже. Галоп? Галоп?
Швидше. Хороший мальчик. На, молодець. Такі відчуття, коли сідаєш на коня, ну, не перевершені, як би так би сказала, тому що ти від землі, получається, знаходишся за, ну, метр від землі, і ноги твої – це кінь. І тому ти починаєш довіряти коню, а він починає довіряти тобі. Якщо він відчуває, що я нервуюся або я переживаю, то він також це відчуває. Ми зараз йдемо на пасовище, там, де кінь у мене стоїть, пасеться цілий день, зранку до вечора, тому що я на роботі. Ну, коли дощ іде, або непогода, або, ну, ще якась погода така, або сонячна погода, то я його стараюся або заводити додому, або ставити в затінок. Пасовище. Тут кінь пасеться, тут він стоїть, тут він їсть траву, вже не всю траву їсть, яку він хоче. Раніше він їв всю, ну зараз перебирає. Пішли. Яблука вони дуже полюбляють, морковку, бурячки. Тобто оце також треба додавати до раціону, крім сіна. Часу він затрачається дуже велика кількість, тобто зранку десь для того, щоб вигнати його, ну, хвилин 40. В обіди я приїжджаю теж хвилин 40, поки до нього прийду, води напою. Це може бути не одне відро води в обіди. І взагалі не одне відро в день. Тобто в день може він випити 50 літрів води, це 5 відер, ну, в середньому. Колись в минулому я хотіла стати таким спортсменом, конкурним спортсменом, але зараз я розумію, що для мене хобі класу – це достатньо.